Зі мною стався доволі поширений випадок, коли ти виходиш на пенсію і розумієш, що життя вже скінчилося, що вже не заскочиш в останній потяг і не буде ні радості, ні щастя. То був у мене такий період. І я вирішила, що на свою останню зарплату куплю собі щось справді цінне, таке, про що мріяла все життя. Це я вже загнула, бо на мрію всього мого життя жодної зарплати не вистачить. Але от захотілося мені мати красиве коричневе пальто і акуратний капелюшок до нього, щоб йти по вулиці як справжня панянка. Чогось мені дуже подобалися завжди елегантні пані, які ходили на каблуках та в платтях, завжди гарно завиті та нафарбовані. Я такою ніколи не була, завжди як не кок на голові, то завивка на коротку стрижку. Моя робота була на ногах, тому ніяких каблуків, а хто мене на складі дуже бачить, аби я в спідниці ходила. Одягла що тепліше і пішла. І ось я собі пригляділа і капелюшок, і плащ, але моєї зарплати виявилося замало, тому довелося взяти гроші з іншої купки, де я собі на поминки складаю або на аварійні ситуації, бо у нас як не труба прорве, то з розеток вода тече. Одним словом, купила і вся від щастя свічуся. Подумала, що піду до доньки, хай хоч раз матір таку елегантну побачить. Звичайно, донька поохала, а тоді каже: «Мамо, то цілий статок це коштує, тобі навіщо на себе такі гроші витрачати? Якщо ще маєш бірки, то верни в магазин, а тобі ми купимо щось в 5 разів дешевше, але теж пристойне». Знаєте, мені наче хто в обличчя. «Це ж моя мрія», – прошепотіла я. «Мамо, які мрії? Та ти б мені ці гроші дала, то я б одяглася з голови до ніг. Чи ти не знаєш, як у нас скрутно з грошима, а ти дивися, що витворяєш?» І так я собі те до голови взяла, що почало мене щось в грудях тиснути, і попала я в лікарню. Довго там пробула, і добре, що хоч якісь були збереження, бо ж донька ні копійки не заплатила за мене. «Ага, згадала про гроші, то подивися на свої обновки і тоді питай, чому я їх тобі не даю». Я оклигала, але пальто своє нікому не віддала. Думаю, саме думка про те, що треба походити в цьому чудовому убранстві, надавала мені сили вилізти з цього всього. Але як вже всі мої заощадження зникли, то стала я думати, де ж я маю взяти гроші на прозапас. І ось прийшла мені думка здавати одну кімнату студентці. Недорого, але так, щоб і їй, і мені було вигідно. І знаєте, що мені добре виходило з Марією, бо вона то на навчання, там до мами поїхала, і мало того, що мені в квартирі не муліє, то ще й по грошах мені добре виходить. І знову мене щось попхало до доньки. Купила я дітям подарунки, тортик і до неї у своєму убранстві. «Ого, ти, бачу, затялася. І звідки у тебе стільки грошей на гостинці?»
Та я маю квартирантку, і вона мене виручає, а я її. Що тут почалося? Донька вирішила, що вона має розпоряджатися моїми грошима, бо я геть здитиніла. Мамо, давай мені гроші, вона буде на картку кидати, бо в разі чого я тебе мушу заходити, а то вийде так само, як того разу, що ти геть глузд втратила і купила собі речі, які тобі навіть не личать і не по фігурі. Я розвернулася і пішла геть, бо бачу, не так важко собі дозволити щось купити, як потім відстояти свою думку перед рідними, які тебе вже чомусь мають не за людину, яка їх виховала, а за суцільну халепу. Хоч бери й ходи до неї в одному лахмітті, і тоді ти будеш хорошою мамою і бабусею. Підпишись, підтримай українськомовний контент.